Привіт! Сьогодні ми будемо масажувати грудинно-ключично-соскоподібний м'яз, робити для нього вправи, а також на м'язи платизми і на овал обличчя. І так, починаємо із масажу грудинно-ключично-соскоподібного м'яза. Ну, тут гарно падає світло на цю сторону, тому а, коли для того, щоб взяти цей м'яз, нам потрібно трішки повернути голову, і тоді ви побачите в дзеркалі цей м'яз. Якщо ви його і так бачите, не обов'язково поворачувати, повертати голову вбік. Ми сьогодні будемо його розминати, починаючи із місця кріплення грудинно-ключично-соскоподібного м'яза до потиличної кістки. Повертаю, якщо це потрібно, голову вбік. Беру цей м'яз однією, потім іншою рукою. І тут я не поспішаю взагалі, я працюю обома руками. У мене йде рух перетирання тканин, ламання. І занурююсь я, дівчата, дуже глибоко. Я не тисну на, до центру, не тисну до гортані, не тисну на а, щитоподібну залозу. Навпаки, бачите, ось цей м'яз, і я трішечки більш натиск роблю від центру, від центру. І ще й роблю натяжіння цього м'яза. Ламаю, начебто перетираю тканини двома руками і ще й витягую. Ну, для чого це вже зрозуміло, так? Давайте ще раз поясню. Ну, по-перше, ми перетираємо тканини для того, щоб було гарне ковзання фасціальної тканини, м'яз один відносно одного, шкіри і сполучених тканин. Далі. Ламаємо це, ми робимо еластичність м'яза, фасції, колагенових, еластинових волокон. І витяжіння – це, звичайно, зняття напруги з цієї зони, з цього м'язика. Ми проходимося зверху, донизу доходимо. Різні маніпуляції. У мене до вас прохання, дійсно не поспішайте. Чим дольше, довше ви промасажуєте цей м'яз, тим яскравіше та краще ви відчуєте різницю між правою і лівою стороною, і ви зрозумієте, наскільки ця зона у вас напружена. Ми звикаємо до напруги і потім перестаємо, перестаємо її відчувати. Але це не означає, що її нема. І коли ми максимально витягуємо, перетираємо тканини, розминаємо їх, проробили одну сторону і прям відчуєте різницю між правою і лівою стороною навіть за а, рахунок руху голови. Так? І тепер ми переходимо на іншу сторону. Якщо вам потрібно повертати голову в бік, ви можете повернути. Якщо немає такої необхідності, ви і так можете взяти цей м'яз, то не повертайте голову. Пам'ятаємо, що ми завжди Підлаштовуємося під своє тіло. У кожного тіло своє. У кожної людини свій досвід в тілі, своя анатоміч... анатомічна будова. Ми всі дуже схожі, але все ж таки різниця є. Не поспішаючи кожну ділянку, ми і витягуємо, і ламаємо, і тримо. І пам'ятаємо, що ми будемо з вами вчитися відчувати, що саме мені потрібно солити, ну це перетирання, ламати або витягувати, від чого, мабуть, приємніше, на що потрібно звернути увагу, що дольше поробити, перетирання тканин, витяжіння або ламання. Дихаємо обов'язково і не губимо свою увагу. Якщо випадково ваша увага перейшла на щось інше, хапайте її за хвіст і повертайте до своїх відчуттів, до свого тіла, а саме до грудино-ключично-соскоподібного м'яза, який ви зараз розминаєте, робите м'яким, знімаєте напругу, витягуєте його. Чудово. І тепер зробимо декілька вправ. Перша вправа, вона ще із грудино-ключично-соскоподібним м'язом. Ми беремо на початку кріплення, ну це, до речі, не початок, там, де кріпиться грудино-ключично-соскоподібний м'яз до потиличної кістки. Взяли. Трішки повертаємо голову. Якщо ви взяли з лівої сторони, повертаємо голову в протилежний бік і висуваємо щелепу. Один. Повернули щелепу. А руки в той же час, коли ви висуваєте щелепу, намагаються ще трішки розтягнути. Два. Ще трішки розтягнути. Три. У вас рух щелепою вперед з повернутою головою і витяжіння ручками шматочок, де кріпиться грудина-ключично-соскоподібний м'яз до потиличної кістки. Зробили. Тепер ця ж сторона. Ми фіксуємо місце кріплення платизми до ключичної зони двома руками. Одна горизонтально, інша вертикально. Поворачую голову вбік, трішки її нахиляю, тобто начебто не трішечки вушко тягнеться до стелі. Ви вже відчули натяжіння. І п'ять разів висунули нижню щелепу, повернули. Два, не поспішаємо, відчули натяжіння, повернули. Три, повернули. Чотири, повернули. П'ять, стоп. І робимо нахил назад з висунутою нижньою щелепою. Два, тут тримаємо. Три, Чотири. Нахил і трішки по діагоналі вперед. П'ять. Тут зробимо вісім. Шість. Сім. Щелепа залишається висунутою. Вісім. Розслабляємося, повертаємо голову і відчуваємо різницю між правою та лівою стороною. І тепер ми переходимо на інший бік. Спочатку ми розмасажуємо місце кріплення грудинно-ключично-соскоподібного м'яза, вибачте, розмасажуємо, <laughs> схватимося, кріплення до потиличної кістки. Взяли так, щоб було вам зручно, повернули голову в протилежний бік. Якщо тепер ви справа, то повертаємо голову в лівий бік і, висуваючи нижню щелепу, я допомагаю витягувати в зоні біля потиличної кістки. Висуваю щелепу і додаю витяжіння. Все це одночасно. Три. Щелепа витяжіння. Чотири. Щелепа витяжіння. Відчуйте взаємозв'язок між щелепою та грудино-ключично-соскоподібним м'язом. Зробили п'ять разів. Тепер ми фіксуємо рукою. Одна рука горизонтальна, там, де кріпиться платизма до ключичної кістки, інша вертикально. Я повертаю голову, трішки нахиляю її вбік і висунула нижню щелепу, потягнула, відчула натяжіння під руками. Один. Дихання не затримуємо. Два. М'яка легка посмішка. Три. Чотири. Не зупиняємо дихання, вільний вдих, п'ять, вільний видих. І тепер трішки ускладнюємо. Робимо іще нахил назад, не просто поворіт головою. І будемо нахиляти. Один, два, три, чотири, щелепа висунута, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово, повертаємо голову і порівнюємо, є різниця між правою чи лівою стороною, чи воно збалансувалось. Порівняли свої відчуття і до зустрічі на наступному занятті.